Я ж ось полулежа в'яжу тут, я полулежа читаю тут.
І таку силу та енергію, розповідає 92-річна Галина Петрівна, дає волонтерство. Ось тут поруч із вікном жінка 10-й рік плете свою п'яту сотню шкарпеток.
Повісили об'явлення, що у кого є старі вещи якісь, несіть сюди, в 84-ту квартиру. От, і мені приносили, я їх стирала, розпускала, оттуда брала сырьё і в'язала.
Цей зошит пані Галина називає книгою замовлень. Там списки потреб, прохання від волонтерів зв'язати військовим шкарпетки.
Треба ж хлопцям дати, в окопах сиро, холодно, а попробуйте одіть такий носочок, це ж таки легше, а я їх сотнями робила.
Бажання допомагати не з'явилося на дев'ятому десятку, говорить Галина Батрак. У 12, лишившись сиротою в Другу світову війну, каже, почала працювати.
Я була однією з робітниць вирощування шовкунів для шовкопрядів парашутного шовка. Листя чухрала, убирала, готовила.
Окрім патріотизму, нині у Галини Петрівни, каже, є ще одна мотивація.
Он він у шкафу.
Там фото внука військовослужбовця, яким, говорить, дуже пишається. Він скоро повернеться в Україну з навчань.
Лічить наших хлопчиків, а я согріваю своїми носками, буду согрівати своїми носками їхні ніжки, щоб їм було тепліше, щоб вони думали, щоб вони знали, що за них турбуються, що їх люблять.
Шкарпетки Галина Петрівна плете за схемами з журналів.
Отут, гляньте даже, отут плотніше, ніж отут.
І ця деталь важлива, каже волонтерка.
Я тут прибавляю 4 петлі на оцю косточку, на оцю, щоб він перед косточкою прижимав до тіла, не болтався.
Вив'язані та скріплені по парам шкарпетки пані Галини чекатимуть, каже, волонтерів, які відвезуть їх на фронт.
Мій внучок заїде. Встаю і знаю, що у мене спереді є робота.
Катерина Мащенко працює волонтеркою громадської організації «Центр допомоги армії». Говорить, навідується до пані Галини та відносить до центру готові шкарпетки.
Галина Петрівна, вона якось встигала і на фронт передавала, і нашим пораненим бійцям. Там стільки тепла, тепла вашої душі.
Галина Петрівна нині, каже, має мрію до свята Покрови завершити плести свою 500-ту пару шкарпеток. Тетяна Омелян, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.